Іноді здається, що є лише два варіанти: або підкоритися суспільству, або стати його ворогом. Але що, якщо це пастка? І справжній конфлікт не між людиною і всіма іншими, а між людиною і самим собою. Страх заглянути всередину вимагає дивитися на когось іншого. І що, якщо це ненависть до самого себе змушує людину виходити проти системи чи суспільства? Людині дають вибір, кого ненавидіти, але вибору, кого любити, немає. Є вибір, з ким боротись, але немає вибору, кого прийняти, навіть самого себе. Можливо, там і є голка чахлика невмирущого, того, який виводить людину на боротьбу з світом, з життям, і не для того, щоб перемогти, а для того, щоб нарешті закінчились ці страждання ненависті до себе. Адже дорога ця подібна до подорожі рельсами, і можна бути безкінечно правим, але потягу, який несеться назустріч, абсолютно байдуже.